Сьогодні у молодіжному парламенті Кременчука стартував проєкт «Медіасфера двадцять двадцять п'ять», де на учасників чекатиме захоплююче навчання та корисні інсайти, пов'язані зі створенням власного контенту.
Сьогодні ми стартуємо з таким великим проєктом, буде дуже багато яскравих моментів. І я майже кожному випуску медіасфери завжди кажу про те, що ви за цей місяць точно отримаєте дуже круту навичку, дуже крутий скіл. Як сказав вже Женя, це дуже прикольно, що це буде безкоштовно, і це буде не онлайн, це буде офлайн, де ви можете спікера пощупати, запитати, підписатися, переписуватися. У вас буде з ним повністю живе спілкування.
Як зазначають організатори, цьогоріч цей проєкт кардинально змінили та зробили максимально практичним, аби юні контентмейкери отримали максимум знань та навичок.
Я завжди оргкомітету питаю, що буде нового. Тому цього року вони пообіцяли багато нового для вас, цікавого. Ми змінили підхід, формат того, що буде, тому що будемо пробувати нове і маємо надію, що вам це підійде і ви отримаєте максимально інформації, результати. І через певний час ми побачимо вас на екранах наших телефонів відомими блогерами Кременчука.
Також за результатами навчання усі учасники створять власний якісний контент, користуючись тими навичками та знаннями, які отримають від спікерів.
Головною метою є навчити нашу кременчуцьку молодь створювати сучасний аудіовізуальний контент. А саме будемо говорити про блогінг. Головною родзинкою цьогорічного проєкту є те, що учасники будуть проходити практику саме у кременчуцьких блогерів.
Впродовж цього місяця учасники будуть вчитися, як правильно знімати, монтувати, говорити, як вести свої соціальні мережі. І в кінці цього проєкту у Кременчуці з'явиться нові двадцять шість блогерів. Організаторами проєкту є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Кременчуцька міська телерадіокомпанія, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади.
Кожен, хто зареєструвався для участі у проєкті, вже точно знає, чого хоче навчитися та як використовуватиме цей досвід у майбутньому.
Для мене це цікаво, бо це нові знання і потрібно їх покращувати. Та зараз ми навчаємось у такому просторі, що потрібно нам знати все нове, і це дуже корисно для кожного буде. Кожен потрібен займатися своєю справою, кому це потрібно. І, ну, для молоді це дуже гарний шаг зробити щось нове.
Я вже давно мріяла стати блогером і велася до цього підготовка. Оскільки ми вже зробили місце для зйомок, придбали обладнання, залишилося тільки навчитись. Власне, для цього я і тут вже прочитала розклад і побачила, що нам розказуватимуть про те, як працюють алгоритми, а також познайомлять з деякими блогерами. Я би хотіла отримати практичний досвід та запитати деякі моменти у них. Дякую за класний проект.
Побажаємо учасникам проєкту «Медіасфера» плідно та з користю провести цей місяць навчання та надалі почати створювати свій власний якісний контент у нашому місті. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.